Самонагрівні хімічні грілки – це швидкий порятунок від холоду. Щоб активувати грілку для рук і тіла, просто відкрийте пакування, дістаньте мішечок, струсіть його в руці. Вже за декілька секунд відбувається хімічна реакція і грілка починає віддавати тепло. Покладіть грілку у внутрішню кишеню одягу та отримуйте тепло до восьми годин. Щоб активувати устілку, дістаньте її з пакування та вкладіть взуття. При ходьбі устілка активується та почне віддавати тепло. Найкраще устілка функціонує при застосуванні засобу сушкар. Цей натуральний сорбент вбирає зайву вологу при використанні грілки, що збереже від подальшого переохолодження ніг, а також очистить та продезінфікує. Для подовження ефекту від грілки зменшіть доступ кисню, розмістіть грілку у закритій кишені або під одягом. Важливо, не розміщуйте грілку безпосередньо до шкіри. Залиште між шкірою та грілкою мінімум один шар тканини. Кожну годину діставайте грілку та струшуйте, щоб продовжити хімічну реакцію. Всередині грілки оксид заліза, що є безпечним для природи та людини. Хімічні грілки – це порятунок від холоду та гіпотермії. Завжди на сайті Paramedic.